Всім привіт! Suzuki lets 2S, скутер. Сьогодні міняю фільтр паливний на ньому. З заводу він не стояв, я його сам поставив. І хочу вам сказати, що досить гарна штука. До того, як я його поставив, то карбюратор доводилось чистити набагато частіше. Ну, що там частіше? Я його взагалі після того, як поставив, карбюратор я не чистив. Ось, нормально і так все працює, але фільтрик підзабився, треба поміняти. А стосовно фільтрика, сильно рекомендую. Ось з магнітом він тут. Коштує на ньому прям написано. На базарі 40 гривень, де воно тут є. Ось. Ну, сильно допомагає. Я задоволений. Міняємо. Відкручуємо 4 болти. Ось раз, два, три, чотири. На 13 вони тут. І два саморізи. Ось оці. І знімаємо це все, щоб добратися до паливного шлангу. Щоб зняти сідушку, треба ще кришку відкрити. Ну, коли знімаєте, від'єднати фішку підсвітки самої сідушки. Ну, ось. Ось вона. Ну, я думаю, це нічого тут складного. Ось мій фільтрик. Я його поставив в розріз шланги хомутами. Зажав ось отакими. Так от воно все стоїть. Ну, зараз міняємо це, знімаємо новий, ставимо паливна шланга, в розріз її стоїть фільтрик. Невеличка порада. Перед тим, як ставити фільтр, візьміть отакий от медицинський шприц, неважливо на скільки кубиків, і закачайте бензин чи паливно-мастильну суміш в ваш фільтр. Це дасть змогу не дригати в холосту лапкою, щоб закачати в фільтр бензин. Самим складним в заміні фільтрика виявилося це зняти старий. Ось, повідламувались оці шпеники. Ось вони. Поприкипали до трубок, єлі повиковирював. Ну, не захотів трубки обрізати, бо так через декілька замін фільтра і трубок не залишиться. Ну, коротше, виковиряв, поставив новий фільтрик магнітиком до паливного бака. Ну, а цією червоною штукою до карбюратора. Все, фільтр на місці. Можна заводити і їхати. Ну, ставити фільтр сильно рекомендую з нашими бензинами, ну точно зайвим не буде. Скутер завів і дивлюся, щоб нічого ніде не підтікало, ну мало ли, а то бензин почне текти, ну не дай Бог кудись потрапить. Ну, все нормально, ніде нічого не тече, фільтрик, як ви бачите, заповнився бензином. Ну, все нормально.